Всім привіт глядачам і підписчикам нашого каналу. Сьогодні в нас незвичайний формат відео, так як ми вперше, крім вирощування розсади і овочів, починаємо випробовувати насінневий матеріал компанії SPARK SEEDS, за що окремо дякую пану Олександру з каналу «Виростити можна все» і компанії SPARK SEEDS за надані зразки культур. Тут є як вже відомі гібриди, які продаються на ринку України, такі як, наприклад, помідор Солідо, так і зовсім нові, яких нема в продажі, це номерні гібриди цих культур. Так як гібридів дуже багато, це, наприклад, капусти чотири види, болгарського перцю п'ять видів, кавуна дев'ять видів, баклажану п'ять видів, помідора сімнадцять видів і кукурузи два види. Сьогодні ми не будемо розглядати всі окремо, а конкретно по даному гібриду будемо знімати окреме відео, яке буде виходило на нашому каналі. Тому, хто бажає дізнатися більше про нові гібриди, як ми себе тут характеризували, як тут поводилися в нашому регіоні, а також будемо їх порівнювати з гібридами, які ми вже вирощуємо, кожен в своїй даній категорії, плюси і мінуси, що краще.
Не забувайте підписуватися на наш канал і ставити лайки. Слава Україні! Разом ближче до перемоги!